Як настрій, як квартира?
Отлично.
А як ремонт?
Дуже гарно.
Галина Соколова у минулому дитина-сирота. Жінка мешкала у дитбудинку, інтернаті, згодом у гуртожитку, орендувала квартиру у інших людей. А зараз Галина – багатодітна мати, яка виховує двох доньок та сина. Цьогоріч за державною програмою у співфінансуванні із міським бюджетом вона стала щасливою власницею просторої трикімнатної квартири, у яку заселилася ще у листопаді.
Стала на очередь квартиры в райисполком. Э, вот купил, купили, государство выделили, скажем так, деньги на куплю жилья. Э, Благодарна э, очень Центр социальных служб, райисполкому, городу благодарна. Э, И благодарна Юрию Вилкулу, то, что пом- э, выделили деньги, ну, с жильем. Очень благодарна.
Місто не лише сплачує тридцять відсотків вартості житла. Турбота про дітей, особливо позбавлених батьківського піклування та сиріт – один із пріоритетних напрямків роботи влади Кривого Рогу. Наше місто стало першим в Україні, де запровадили муніципальну програму з капремонту квартир, власниками та користувачами яких є діти певних категорій. За останні дванадцять років під ключ відремонтували понад півсотні квартир для таких категорій мешканців.
Місто турбується про дітей, котрі сироти, позбавлені батьківського піклування. І тому всі програми, котрі ми розробили, це і допомога їм. Я вважаю, що ті квартири і ремонти, котрі ми зробили, вкрай потрібні для наших дітей-сиріт. Окрема програма в нашому місті – це капітальні ремонти квартир. І я впевнений, що і в подальшому ми будемо розвивати цю роботу і підтримувати дітей нашого міста, особливо таку категорію, як дітей-сиріт.
Наразі у Кривому Розі мешкають сімдесят вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ще чотириста шістдесят п'ять осіб перебувають на пільговому квартирному обліку та потребують житла. Цьогоріч, попри усі складнощі, за державною програмою у співфінансуванні з місцевим бюджетом придбали десять квартир у Довгинцівському, Металургійному та Інгулецькому районах. Зазначимо, житло обирали та укладали договори куплі-продажу самі отримувачі. Виконкоми районних рад надавали лише дозволи на їх придбання. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.